Майже 8 по 8. Пора в ліжко, треба виспатися. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка. Затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Lazy Scout.
Ледачі скаути.
Час прокидатися.
Oh, Stephanie, are you sure you have everything you need?
Стефані, ти взяла все, що треба?
Так, дядечку?
Yes, Uncle.
Oh, are you sure? Well, maybe you'll need a curling iron.
Точно? Може, тобі знадобиться плойка?
Ні.
Oh, no, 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 of course.
No.
Ні, звісно, ні.
Maybe you need a can of paint.
А може, відерце для фарби?
Oh,
No thanks.
Ні, дякую.
no, no,
Ні-ні.
Oh, perhaps toenail clippers.
А може, щипчики для педикюру?
<laughs> You never know if you'll need toenail clippers.
Як ти знаєш, коли вони знадобляться?
Ні, дядечку, спасибі.
No thanks, Uncle. You've never been camping before.
Ви ніколи не ходили у походи?
Та ні.
Trust me, I've got everything that I need right here.
Повірте, все, що мені треба, отут.
Ooh.
Bye!
Бувайте.
Oh, yes, yes, yes.
Так.
Of course you're right. Well, <laughs> let me know if I can do anything for you, Stephanie.
А вже ж. Стефані, дай мені знати, якщо буде щось потрібно.
Be careful and
Бережи себе і гарного походу. Що це за нестерпний звук?
Спортаскаути, шикуйсь!
Вона не зіпсує мені ще одного дня. Ні за що, допоки мене звуть Робі Гнилець.
Що це? Новий тюнінг. Привіт, друзі! Привіт, Стефані. Привіт. Хто готовий йти у похід?
Me.
Ми, ми.
Me.
Я готова. Всі за мною.
Me. Trixie?
Тріксі, що?
Your hat.
Твоя пілотка.
What about my hat?
А що з нею?
Well, it's on sideways.
Ти її наділа боком.
That's the way we wear our hats in LazyTown.
У байдиківці пілотки носять саме так. Правда?
We do?
Хіба? Ні, щось я не пригадую такого.
No, I don't think so.
Ziggy?
Зігі.
Ziggy, what are you doing?
Зігі, що ти робиш?
It's a
Це важливий експеримент. Я хочу дізнатися, скільки разів можна лизнути цей льодяник.
I'm finding out how many licks it takes to finish this lollipop.
That's not scouting, Ziggy.
Зігі, скаути так не роблять.
We're learning to survive outdoors.
Ми вчимося виживати на природі.
Me too.
Я теж. Коли я дізнаюся,
Once I know